Пам'ятаєте часи оцих смартфонів? Ну, не прямо цього, це, до речі, перший Galaxy Note, а оцих, де можна було зняти кришечку і замінити акумулятор. Отак. Дістав, якщо він розрядився, взяв інший, вставив, закрив кришечку. Ну, ви зрозуміли. І пішов далі користуватись телефоном з повною зарядкою. Але потім от такі телефони зникли. От вам, до речі, OnePlus два. Як бачите, він ще розбирається, але батарейки тут вже нема. А потім <laughs> смартфони зробили так, що вони повністю не розбираються. До речі, цікаво, а нафіга він тут розбирається? Ага, щоб зробити слот для карток пам'яті і сімки. Тоді ще лотків, я так розумів, не було. Тож, от з цих моментів, коли телефони стали от такими чи от такими, павербенки щільно засіли в нашому житті. Вони то були і раніше, але саме смартфони у нас найчастіше і найбільше використовуються. І вони все так само розряджаються. Батарейку замінити тепер на ходу не можна, тож треба мати можливість смартфон підзарядити. Особливо, коли нема можливості дуже швидко прийти до розетки. Тож сьогодні у нас буде простеньке влогове розмовне відео. Воно буде корисним для тих, хто якраз таки шукає собі павербанк і не хоче помилитись, тому що вибору насправді дофіга. Особливо я от нещодавно зайшов на AliExpress, подивився, скільки там магсейфних павербенків, і зрозумів, що без власних помилок я б не обрав майже ідеальний для себе. То навіщо ж вам, якщо ви не шарите, йти і купувати різний хлам? Сьогодні я вам розповім про свою історію з павербенками. Дуже, до речі, дивна тема, але всі наші відео про павербенки з самого початку, коли ми почали їх знімати, років вісім-дев'ять назад, набирають велику кількість переглядів. Тобто людям ця тема актуальна. І тим більше зараз. Тож це відео у нас розмовне, але все одно корисне, а наступне буде з тестами і вибором в конкретно одній сфері павербанків, про яку сьогодні теж поговоримо. Я не просто так про це розповідаю, мені подобається знімати відео про те, чим я користуюся і що мені, в принципі, в житті допомагає. Так, я, наприклад, неодноразово розповідав на нашому каналі It's a Good Trip про різні мультитули, тому що ну, це просто корисні речі, і я дійсно ними користуюсь вже багато років. Мені ж павербенки знадобились дуже давно, тому що я використовую смартфон під час велоподорожей і часто знаходжусь в автономних подорожах, коли два-три дні у мене в принципі нема можливості ні від чого підзарядитись. А заряджати треба все від блималки на велосипеді до якихось там камер чи сьогодні смартфонів.
І для цього якраз таки потрібні павербенки. До речі, останнім часом, за останні роки, я ще почав багато знімати відео на смартфони, в тому числі і в подорожах, але також і в великих наших поїздках, коли ми там тест-драйви машини знімаємо. І в такі дні смартфон, ну, наприклад, мій iPhone п'ятнадцять Pro Max, може за день розрядитись два-три рази прям легко. І, звісно, ти знаходишся десь в полі на виїзді. Його треба якось підзаряджати і при цьому ще, щоб він і працював, і ти на нього міг знімати. Тож для цього теж потрібен павербанк. Тож досвід у мене є великий, сьогодні з вами поділюся всім, що я зрозумів і яку ідеальну модель використання павербанків для себе вивів. Раніше у мене було два основних павербанки. Це денний, він відносно маленький, приблизно на десять тисяч міліампер годин, який можна з собою носити для того, щоб щось підзарядити протягом дня. І один великий, який майже ніколи не використовувався, це, пам'ятаєте, такі сяомішні двадцятитисячники, вони були доволі популярними, тому що, ну, відносно нормальні і при цьому недорогими, але дуже-дуже великими. І я брав його тільки коли їздив конкретно в велоподорож, для того, щоб заряджати там кожну ніч всю свою техніку, особливо коли знаходився далеко від якоїсь інфраструктури. І у мене були різні павербенки, я пам'ятаю, через свою діяльність навіть був час, коли на всіх презентаціях дарували якийсь, ну вибачте, хлам. Тобто це були просто китайські ноунейми, які брендували чим завгодно і дарували їх. Я потім їх передаровував комусь, тому що, ну, я просто їх не використовував. До речі, я пам'ятаю єдиний павербенк, який нам подарували на якійсь презентації, я ним довго користувався. Це був самсунгівський павербенк на десять тисяч міліампер годин, і у них була така прикольна серія, щось із серії Green Planet. Там були прикольні принти з пандочками, з всякими тваринками іншими, і вони були зроблені, типу, як нагадувалка про те, що треба бережливо відноситись до ресурсів землі. Але моїм першим відкриттям, про яке я, до речі, зняв колись відео вже більше семи років назад, був оцей павербенк. Це iWalk Secretary. Ви можете подивитися, він вже потасканий просто капець як, і я довгий час вважав його насправді ідеальним павербенком. Подивіться, він досі виглядає компактно, при цьому він на десять тисяч міліампер годин, і навіть не дивлячись на те, що я його вже давно не використовую, десь більше року, і всю цю зиму він випадково пролежав на морозі на балконі, він досі прекрасно виконує свої задачі, я його зарядив, він працює. Чому ж він мені подобався? Справа в тому, що це не no-name бренд, тут класні ел джі-шні елементи, він великої ємності, у нього є вбудовані дроти, саме Lightning та micro ю ес бі, а також є ще один порт для зарядки, звичайний Type A. Власне, я думаю, ви зрозуміли, чому я не перестав користуватись, тому що сьогодні у мене і Lightning продуктів немає, І мікро ю ес бі, де і дроти з Type A ще треба пошукати. А, до речі, сам Powerbank заряджався по мікро ю ес бі. Тож він просто відправився на поличку історії, і я про нього майже забув, дістав тільки от для цього відео. Чим він був класний? Ну, окрім своїх габаритів, він мав на той час дуже прикольні фішки, як, наприклад, технологія Pass-Through. Ви могли одночасно заряджати Powerbank і від нього одночасно до трьох пристроїв, тобто один через Type A і два по оцим дротам. В подорожах це було просто космічно зручно, тому що в кемпінгах часто у вас нема можливості використовувати багато розеток, бо доступ до них обмежений, їх небагато. І тут я міг заряджати один павербанк і від нього ще три пристрої. І так за ніч у мене були заряджені і павербанк, і ще якісь там три пристрої, наприклад, навігатор, блималка і смартфон. Напевно, якщо б тут були тільки Type-C, я б ним користувався і досі, тому що оце по-справжньому гарна річ. Пройшло більше семи років, він досі працює як з першого дня. Але сьогодні моя модель використання павербенків змінилася. І не в останню чергу через те, що смартфони сьогодні стали без змінного акумулятора. На літу вже замінити їх не можна. І мій ідеальний набір павербенків зводиться до моделі використання трьох. Перший – це якраз таки маленький павербенк, який замінює фактично батарейку, яка раніше знімалась. Це бездротовий павербенк, який ви кріпите, наприклад, по MagSafe інтерфейсу. Це актуально для айфонів від дванадцятої серії, ну і для деяких андроїдів, чи, наприклад, для андроїдів, у яких просто є бездротовий інтерфейс, а також ви до них докуповуєте от такий кейс, як, наприклад, Pitaka для свого Galaxy ес двадцять чотири я взяв, і сюди також можна кріпити MagSafe-івські павербенки. І тут порада для тих, хто якраз таки і хоче для себе обрати бездротовий павербенк, бо я на цьому спробував багато чого, помилився і прийшов до от яких висновків. Спочатку я замовляв, і, до речі, от навіть останній час замовив собі MagSafe-івський павербенк великої ємності. Причому нормального бренду, це Ugreen, але, як бачите, він начебто і не прям такий величезний, якщо порівняти його з iWall, тільки трохи більше, при цьому він важчий, але у нього є бездротова зарядка. І я думав, що це дуже круто, забув дріт, ти завжди можеш підзарядити смартфон, і тут десять тисяч міліампер годин. І знаєте, скільки я разів ним користувався? Нуль. А знаєте чому? Тому що коли павербенк от такий великий, навіть на iPhone п'ятнадцять Pro Max найбільший, він не поміщається повністю по корпусу. До того ж, якщо ти засунеш його в кишеню, він просто зіскочить через свої габарити. Якщо ви пришпандьорите його на менший смартфон, наприклад, iPhone п'ятнадцять Pro чи будь-яку іншу невелику модель, то він буде стирчати десь от настільки, і це прям капець. І незручно, і некрасиво, причому незручно використовувати і в кишені, і в руках. І як би ви про це дізнались, якщо б не побачили це відео? Бо на AliExpress більшість MagSafe-івських акумуляторів продаються саме з ємністю батарейки на десять тисяч міліампер годин.
І це означає, що майже будь-який ви придбаєте і користуватись ним, ну, якщо й будете, то точно без комфорту і задоволення. Я прийшов до висновку, що ідеальні MagSafe павербенки мають ємність чотири-п'ять тисяч міліампер годин. Наприклад, оцей пітаківський має ємність чотири тисячі з гачком міліампер годин, але ви його окремо не придбаєте. Хоча непогана моделька, він продається тільки от з таким набором. Це док, там позаду можна навушники заряджати, сюди як на док ви ставите смартфон, навіть от Samsung в пітаковському кейсі. Він собі висить отак і заряджається, як бачите. Але окремо ви його не придбаєте. Проте можна придбати собі от такий Anker, це шістсот двадцять перша версія, чи мій улюблений nitecore ен ві п'ять тисяч. Він вийшов відносно нещодавно, і от я його собі придбав. Для павербенка з MagSafe інтерфейсом, на мою думку, найважливішими критеріями при виборі є масогабаритні характеристики, а також якісне кріплення. Тобто павербенк повинен нормально кріпитись на телефоні і не відпадати. От, як, наприклад, цей Anker. Пришпандьорили, і він буде висіти. Якщо павербенк тоненький, як оці два, то ви в кишеню спокійно його засунете, він не буде злізати, і в руці зі смартфоном його також легко використовувати. Пришпандьорили і ходите собі, користуєтесь, фоткаєте, знімаєте. Він, в принципі, працює і не заважає. І, до речі, огляд і порівняння, і тести саме павербенків з MagSafe я обов'язково зроблю в окремому відео, тому що тема цікава, я бачу, що люди цим цікавляться по переглядам на YouTube, і мені дуже подобаються оці два, тому розповім вам про них детально, покажу, скільки кожен з них може зарядити конкретний телефон, скільки ємності залишається і так далі. Тобто все в них буде. Другий тип павербенку в моїй моделі використання — це найбільш універсальна моделька, якась приблизно десять тисяч міліампер годин. В принципі, саме з такого я і починав свій шлях з павербенками. От з такого iWalk на десять тисяч міліампер годин. Ви можете помітити, що він, як я сказав, досі компактний, його легко можна таскати з собою десь в бананці на edc. Тобто цю штуку можна використовувати і просто, коли телефон треба трохи підзарядити, щоб дотягнути до вечора. Тобто він буде виконувати роль резервного, чи от як такий маленький з MagSafe. Але при цьому у нього ємності набагато більше, і ви можете зарядити там телефон, наприклад, два рази. Тобто його можна з собою брати навіть в якісь невеличкі подорожі, чи якраз таки на зйомки, як в моєму випадку, коли телефон можна легко зарядити від одного павербенку декілька разів. Як я сказав, це я вже не використовую через його інтерфейси, але я зупинився після всіх спроб на от такій моделі. Це nitecore carbo десять тисяч. Я знаю, що ця моделька не для всіх, бо не те, що всі ніщеброди. Не кожен просто хоче витрачати величезні гроші просто на павербенк. Але для мене це ще й приємний гаджет, і головне, що це найкомпактніший десятитисячник зі всіх, що, напевно, на сьогодні існують. І я його всю зимку з собою таскав і використовував чи не кожного дня. Ну, принаймні три рази на тиждень точно використовував.
А інколи, коли їду знімати тест-драйв нової тачки, то він використовується прям так само, як і смартфон. Тому що смартфон, як я сказав, доводиться заряджати два-три рази на день. І саме цей павербанк мені в цьому допомагає. Головне в цьому другому типі, щоб павербанк був невеликим. І саме тому я не розглядав би собі десятитисячник з MagSafe, бо MagSafe чи будь-яка інша бездротова зарядка додасть йому в габаритах і в масі. Тут важливо, щоб він був компактним. До речі, сіомівський п'ятитисячник, хоч і дуже недорогий, і відносно якісний, але більше, ніж оцей десятитисячник. І якщо павербенк вам потрібен дуже рідко, то, звісно, витрачати величезні гроші через компактність резону нема. В моєму ж випадку якраз таки є, і для мене оце стало відкриттям. З інших можу порадити ті самі анкери, у них немаленький вибір, чи, наприклад, iWalk. Скільки ними не користувався, доволі гарні модельки, і, звісно, у них є гарні варіанти і на десять тисяч міліампер годин. Ну, а третій тип павербенків – це вже така мобільна паверстанція, який я використовую тільки в якихось довгих поїздках, чи то на машині, чи то на велосипеді, чи коли їду навіть до батьків в гості, коли знаю, що може знадобиться ночувати десь на підлозі, до розетки далеко, і щоб все біля себе заряджати, я обираю один з от таких монстрів. У мене їх два. Обидва важкенькі, не сказати, що вони дуже зручні, і ви їх не будете носити з собою на edc. Будьте уважними. Але при цьому вони врятують в деяких ситуаціях, якщо треба, наприклад, когось по голові вдарити. Оце, до речі, зручніше, його можна так ухватити. Але головне їх використання – це от для мене в велоподорожах. Я беру з собою цей павербенк в сумку, наприклад, на вилку, і ввечері в палатці, в наметі заряджаю все, що у мене є. Тут двадцять п'ять тисяч міліампер годин, тут двадцять чотири, тобто ємність доволі велика, але головне, що вони мають дуже потужну зарядку. Тут у нас двісті десять ват, тут сто сорок п'ять ват, і це означає, що від будь-якого з них можна заряджати навіть MacBook. І я нерідко так і роблю. Навіть в якихось кафешках на виїзді, коли треба довго попрацювати, я не шукаю розетку. Я дістаю павербенк і заряджаю свій, він повинен був бути тут, але він зараз тут стоїть, MacBook. І все працює прекрасно. Це zmi Powerbank номер двадцять, така у нього назва, а це anker сімсот тридцять сім, прям як Boeing. Тут що можу вам порадити? Ну, по-перше, точно не шукайте собі павербенк великої ємності з низькою зарядкою самого павербенку. Я згадую той свій сіомівський, і то просто був жах, тому що він заряджався ще по мікро ю ес бі, і для того, щоб зарядити його, вам треба було поставити його на ніч, а то і більше. Будь-який з цих за годину-півтори, в принципі, вже зарядиться, якщо ви будете використовувати нормальний блочок. Ну, до блочків ми ще якось окремо повернемося, але ви знаєте, що я використовую ган-зарядники, З нормальним дротом величезний павербенк буде заряджатися буквально годину-дві повністю. По-друге, тут важливіше, ніж в всіх інших історіях, брати павербенк від нормального бренду. Навіть zmi – це дуже гарний бренд, це, якщо я не помиляюсь, суббренд від Xiaomi, і вони роблять отакі преміальні павербенки, не тільки великі, у мене є і маленькі, але він не такий зручний, як виявилось, на десять тисяч міліампер годин. Проте тут важливо, що всередині у вас великі елементи живлення. І дуже важливо, щоб вони не вздулись, не вибухнули, не почали горіти, тому що навантажуєте ви його доволі сильно, особливо коли живите ноутбук. Тобто він може грітись, і тут важливо, щоб були всі можливі захисти. Чесно кажучи, набагато більше я довіряю Anker. Це вже такий типу Apple в світі павербенків. До речі, сучасні моделі у них йдуть з от такими дисплейчиками, навіть з меню. Дуже довго тримає заряд, тобто якщо ви його не використовуєте, він рік буде десь тримати, от сто відсотків, на жодний відсоток не сяде, і ним дійсно можна заряджати в будь-який момент. Я тримаю такі банки зарядженими завжди. Якщо доведеться терміново кудись поїхати, навіть у відрядження якесь, то я можу його кинути і знати, що я завжди заряджу будь-яку техніку, навіть якщо ноутбук розряджений. Тож дам вам декілька порад, на що треба звертати увагу при виборі павербенка в цілому і на який тип звернути увагу. Але одразу скажу, для тих, кому складно все це слухати і сприймати, я зробив вибірку на є-каталозі зі всіх гарних павербенків, які ви можете для себе обрати. Ну, звісно, їх набагато більше, але які можна прямо тут піти і придбати, від недорогих до прям дуже якісних і дорогих, але з жодним ви не помилитесь, я залишаю в описі до цього відео, бо на є-каталозі я, наприклад, можу зареєструватись і зробити свої власні листи, щоб потім нічого не забути, і в цих листах потім відслідковувати ціни, що як міняється, і потім, якщо щось там станеться, мені треба буде придбати, а я забув, яка саме модель, я переходжу до себе в список і знаходжу. Тож цей лист про Powerbank я відкриваю для всіх, переходьте і чекайте. Перше, що точно не треба робити, це купувати no-name павербанки. Як я вже сказав, сьогодні просто дофігіще різних моделей з AliExpress. Наші ж бізнесмени знають, що можна замовити з AliExpress за десять баксів і в Україні легко продавати за сорок, за п'ятдесят, і це все одно буде дешевше, ніж якийсь нормальний брендовий павербанк. І тут важливо знати, що принаймні такий павербанк ви можете замовити самі з AliExpress і зекономити. Тут була б гарна реклама якогось кешбеку чи колаборація з AliExpress, але не буде. Тому що я все ж таки раджу купувати щось від якісних перевірених виробників. Нехай навіть з того самого AliExpress, бо той самий nitecore ви можете придбати і на Алішці. Правда, коштувати він там буде все одно дорого. Тут дива не станеться через AliExpress. Моя думка така: Powerbank гарний, купується не на рік і не на два. Нагадаю, у цьому більше семи років він справно працює.
І якщо ви вже купуєте павербенк, то подбайте і про свої гроші, і про безпеку. В чому суть? Хтось подивиться на оцей nitecore і скаже, нафіга такий дорогий, куплю собі в чотири рази дешевше. Але той, що буде в чотири рази дешевше, втратить ємність набагато швидше, тому що там оці звичайні синенькі китайські акумулятори, які просто будуть улітати, і через рік там залишиться, ну дай Боже, половина від того, що було. Це, звісно, не для всіх павербенків, є Xiaomi, вони будуть працювати, але в цілому ця картина саме така. Тут же у нас дуже гарні перевірені елементи, і, по-перше, вам не доведеться його міняти через рік, через два, через п'ять, ви ним зможете продовжувати користуватись, а по-друге, він у вас не здується і не вибухне. Ну, звісно, якщо ви не будете ним в сокс там грати. Тобто це надійна річ. І чим більше павербенк, тобто коли ви вже от таку балубень собі купуєте, про це треба дбати. Бо можна придбати собі якийсь ноунейм з павербустером, чи як воно там називається, що навіть машину можна заживити. Але при цьому воно, по-перше, не буде відповідати характеристикам на сто відсотків, а по-друге, буде ще і небезпечним в використанні. Я б довіряв тільки перевіреним виробникам. Друге, обирайте павербенки з pass-through, навіть коли ви обираєте просто максейфівський отакий павербенчик. Справа в тому, що це дуже прикольна і корисна штука, адже за допомогою цієї функції ви зможете заряджати і павербенк, і що ще. Наприклад, заряджати AirPods – одне задоволення, тому що ви можете просто покласти павербенк як площадку для бездротової зарядки. На нього покласти чи смартфон, чи навушники. А також обирайте павербенки, які зможуть заряджати і, наприклад, навушники, і також щось ще по дроту, тобто декілька гаджетів одночасно. Нагадаю, що дешеві павербенки, скоріш за все, будуть заряджати тільки самі себе чи щось підключене до них. Тут же у нас, наприклад, ю ес бі, який працює і на вхід, і на вихід, і при цьому можна використовувати ще і бездротову поверхню. Далі швидкість заряджання. Я вже про це коротко сказав. Якщо з маленькими павербенками це не настільки актуально, хоча, знову ж таки, по бездроту, наприклад, оцей буде заряджати зі швидкістю п'ятнадцять ват, а більшість, навіть оцей класний Anker, через те, що він дешевше, буде заряджати зі швидкістю чи один, тобто сім з половиною ват. І от такий, звісно, зарядить ваш телефон майже в два рази швидше. Проте набагато важливіше, коли мова заходить про от таку дуру. Справа в тому, що від неї було б непогано щось швидко зарядити і сховати її, бо ходити з нею в кишені буде дуже незручно. По-друге, головне, щоб швидка зарядка була у самого павербенку. Інакше от такий ви будете заряджати годин вісім. Ну і останнє. Якщо у вас є в планах чи є можливість придбати тільки один павербенк, не треба вдаватись в крайнощі, як і в принципі в середньому по життю. Бо дивіться, оце хоч і дуже зручно, але крайнощі. Тому що якщо ви йдете кудись в похід, в трейл, то вам може знадобитись не просто підживити ваш телефон, щоб дотягнути до вечора, а вам треба буде його зарядити як мінімум рази два, щоб дотягнути до розетки через декілька днів. Але з собою брати і от таке буде незручно, бо він може важити як половина вашого спорядження. Тож може здатись гарною ідеєю придбати одразу щось дуже велике. Але при цьому ви не зможете таскати його з собою в бананці. Повірте, він дуже важкий. Тож моя порада брати саме універсальне середнє рішення. От такий павербенк на десять тисяч міліампер годин від якогось перевіреного виробника. Він буде і достатньо компактним для того, щоб носити його з собою, і при цьому він дозволить зарядити повністю і ваш смартфон, і, можливо, комусь ще допомогти, чи там ліхтар зарядити, все, що може стати в нагоді. Звичайного від MagSafe на п'ять тисяч міліампер годин може не вистачити. Тож, от такі поради з мого власного досвіду використання величезної кількості павербенків, і сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Але хочу задати ще одне питання. Дивіться, я буду знімати відео про максейфівські павербенки. І оці я вважаю еталонними. Один від Anker, він дешевше в два рази, але при цьому трохи гірше по характеристикам. Від nitecore він дорожче, але є таким собі еталоном серед легеньких, компактних MagSafe павербенків. Накидайте мені, будь ласка, непоганих варіантів, можливо, дуже популярних чи розповсюджених, які ви б ще хотіли бачити в цьому порівнянні. Я не думаю, що я буду купувати для цього Apple powerbank, бо там просто якийсь сраний сором. Вибачте, але там він не може зарядити телефон навіть наполовину, і навіщо його купувати, окрім того, що ви зможете на самому телефоні бачити інформацію про заряд, я, чесно кажучи, не бачу. Але я впевнений, що є модельки, можливо, навіть дешевші, але такі собі з народу, які людям подобаються. Накидайте, будь ласка, я обов'язково подивлюсь, знайомлюсь зі всіма вашими коментарями. Ну і не забувайте просто написати щось про це, дайте якісь поради тим людям, які будуть читати коментарі, не забувайте про ваші вподобайки. Всім пока!